Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть і перевертні приблуди, і орди завойовників заброд, вибайстрюки катів осатанілих. Не забувайте виродки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.